Це класно, тому що ми можемо поділитися з Сергієм нашим досвідом і теж сподіваюся, що це їм допоможе в майбутньому.
Я хотіла зустріти Еліну Світоліну. Вона б'є якось дуже, наче і сильно, дуже так прям, і професійно.
На мою думку, зіграти з такими великими тенісистами це дуже круто. Та я кожний матч Еліни Світоліни дивлюся, і гра просто неперевершена. Стаховський теж дуже класний тенісист, і я дуже рада, що я зіграла з ними.
Ну, дуже хочу, щоб в них воно виходило, знаєте, тому що є певні обмеження зараз, і коли в них хоч щось виходить, це класно. І тому, звісно, хотілося якомога більше їм спробувати дати.
Щойно я тренувалася з Сергієм Стаховським. Мені дуже сподобалося, і це було дуже емоційно. Вперше в житті я бачу таку зірку, і мені дуже сподобалось. Я навчилася гарно відбивати справа. Це було дуже захоплююче.
Я дивлюся кожні турніри Майами Open, Індіан Велс, Ролан Гаррос, Вімблдон. Всі матчі Еліни Світоліни дивлюся навіть вночі. І я дуже люблю її гру та ігри.
Дуже задоволений. Я бачив емоції наших діток, і вони були неймовірні. Ну, я просто дуже щаслив. Дуже дякую Еліні і Сергію за ті враження, які вони сьогодні нам дали. Вони дуже кльові.
Сьогодні я на таку подію попав, і мені дуже класно, весело. І це просто сьогодні для мене, як кажуть, нові сили. Я трохи граю, і для мене це класно.
Та розвліктись чому, що сидіть скучно в лікарні, то й приїхали, щоб <laughs> трошки пограти. Перший раз, кстати, в житті теніс, да? Перший раз ракетки тримаємо, перший раз.
Завжди цікаво, якщо щось організовують. Тому що людина має можливість трошки розвіятися, ну, не загружатись в повсякденні моменти.
Я вертаюсь в стрій і далі буду битися за нашу націю, щоб хлопці стремились і ці діти, які тут гуляють, вони цього не бачили би.
Умови для тенісу дуже класні. Я знаю, що цього року додали ще корти на вулиці, а величезний тренажерний зал. Ну, бажання, скажімо так, мрія для киян, я б сказав, щоб таке щось було і в нас.
Поки у нас такі, як Еліна Світоліна, як Сергій Стаховський, у нас буде розвиток нашого тенісу.
Тут дуже нам комфортно, це ідеальне місце для проведення майстер-класу. Я бачу, що діти, вони насолоджуються тренуваннями тут теж. Я сьогодні мала можливість з ними поспілкуватися і запитати, чи вони тут тренуються, чи десь в іншому місці. І вони казали, що вони тут, що це найкраще місце для тренувань. Їм дуже подобаються і тренери, і умови. Ось це дуже круто. І теж маю свій досвід з різних Кутків світу різних кортів, і я бачу і відчуваю, що це дуже якісно все зроблено, і мені дуже тут комфортно.
Дійсно роблять багато для українського тенісу. Ну, це я ціную просто респект.